Всім слава Ісусу Христу! Вирішив вам познімати сьогодні то, що я полапав. Ось наші вже індики, які великі. Ось всі курята, все разом ходить. Качка сидить, як там, де сиділа. О, коні. Коники вивів пасти, вже 8 година ще яка. Вивів коні пасти, вивів на поле. Налетіли купа воводів, я їх забрав, бо жалко. Зараз їм накошу і будуть їсти, і не треба би їх вовади кусали. Наша перемога. Колись вам на вулиці познімаю. Ось такі наші красуні. Так, от наша качечка. Качечка знесла 13 яєць і сидить. Ось. Ось такі індики. Є пару індиків, є індички. <coughs> Ось наші красуні, які я вчора злапав. Вирішив їх на вечір вже пустити. Даю їм я не дуже дикі. Даю я їм хліб. Насипав їм тої пшениці і кукурудзи, не їдять, тільки хліб, вода, купаються. І вирішив от зараз випустити їх на годинку, півтора. Обрізав їм зразу крила, аби не втікали. Ось. Відкривати не буду, бо можуть втікнути, тут дуже небезпечно, буде жалко. Як я їх злапав? Пішов я гуляти, був друга сидів, дивлюся, перебігають качки. Перебігають качки. Було їх одна доросла і 9 малих. Не перебігли дорогу, от через дорогу зразу були такі камиші, трави великі, кропива, бо вона їх вела на ріку з озера. І я їх вирішив злапати. Я зразу за ними злапав дві, решту втікли. Ось такі вже качечки гарні. Ось і такі в нас справи. Ось я їм напустив такого водички. Де принеси хліба?
Ось такі от дав. Поставив кульок, розірвав от. Тільки що хікнув, все на ходу зробив і зразу вам вирішив познімати. Налив їм відерко води. Вони трошки покупалися файно. Пісочку поїли. Чи що вони там їдять, не знаю. Хто тримає, тим займається. Чим їх годувати. І чи вони будуть ходити з індокачками тими, що вилізуть. Чи вони привикнуть, чи ні. А якщо би хтось так хотів собі завести, є дві качечки, можу продати. Ось. Такі дві красуні. Качечки вже більші. Ось. Ось такого красу. Так, кидай. Але менше рви, чекай, бо вони дуже бояться. Не кидай у воду.
Так мені буде ліпше. Зразу зап'ють.
Ось. Трошки перестрашені, ну то нічого. Так, ось наш петушок такий чорно-білий посередині. Від зелених яєчок. Ось така курочка, дивіться, яка гарна. Індички. Все гарно росте. Ось такий бурбон. Ну, це не чистий, бо то є узбецька палива. Мені один підписник казав. Ну нічого, думаю, на другий рік собі заведу. Ще є у мене парочка голубий аспідний. То вони у мене будуть. Будемо їх розмножити. Ця індичка більша, індик менший трошки. Ну то нічого. Буду їх лишати. Розведу і куплю нову кров і буду щось розводити далі. Ото наші два індика, які найбільші, білий і чорний. Ось. Білий, видно, що замішаний аспідним. Бо от такі сіроваті пір'яшка має. Ось. Ось там ще індики, там ще один індик. Получається, є 4 індика якось старших. Може 3. Не знаю, не рахував. Буду рахувати, коли вже буду в бульйон різати. <laughs> Ось. Ось такі справи в нас.
Ось ще одна курітко від зелених яєць, от це біле, що встало. І ще одно має бути. Вон там. Та, і того. О, то є три півника. І три півника буду лишати на господарство. Ябка вже ростуть. Ось, ще вам так сад трохи покажу. Ось, дивіться, які яблучка. Ну, йдемо ще. Так, ця яблунька щось не має того року. Оця дуже рісна, в неї дуже великі ябка. Будуть мати індики що їсти. Індики дуже, щоб ви знали, ябка їдять. Це саме ліпше для них ось такі ябка. Так, а грушечка що? Були грушки і нема грушок. Не бачу вам. А во, є одна грушечка. Має бути 4 або 5. Ось така грушечка. Зараз може ще вам щось може є, або ще є одна. Ось така є вже. І все. Малина щось не прийнялась, там того року вродила, того року ні, бо не було доброї зими. Було дуже болото. Кури тут ходили, чалапкали. Ось ще тут одна грушечка є. Ось такі наші справи. Ну йдемо, що качки ще роблять. Так що порадьте, чим годувати качок. А о, ось одна плаває, одна їсть хліб. А ти більше не кидав? Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, бо йду варити бульбу курам. Всім па-па!